Сьогодні 9 травня, і на Рашці, на болотах пройде очередной парад Побєдобєсія. 80 років вони будуть святкувати Дня перемоги. Святкувати. Але для мене це взагалі не є святом, і для більшості українців, які знають і пам'ятають своїх бабок, дідів, прадідів, які не повернулися з фронту або загинули під час Другої світової війни, під час визволення Рейхстагу і боротьбі з нацизмом і фашизмом. Тому цей день не є днем пам'яті перемоги, як це подає Рашка, і вона перебрала повністю на себе це свято. Це є в першу чергу день пам'яті, день пам'яті тих людей, які віддали своє життя у боротьбі з істинним злом. І як відомо, що весь світ боровся, а не тільки Росія, з фашистами. Це була Америка, 400 тисяч солдатів загинуло, українців загинуло 12 мільйонів, що складало більше 10% від населення українців. Також Великобританія, Франція, Польща і багато інших держав, які боролися з цим суцільним злом. Але чомусь Рашка перебрала на себе, як завжди, щось вона любить вкрасти, на себе перетягнути одіяло, що вона отакий великий народ і велика страна, яка бореться з цим фашизмом. Хоча вона є сама фашистом і сама являється цим істинним злом. Також про перемогу і про те, як взагалі маємо виграти у цій війні. В першу чергу я хотів би сказати, що Рашка дуже сильно вливає багато грошей в Європу і проплачує багатьох політиків. І якщо сьогодні хтось приїде на цей шабаш, так званий, в Рашку, на парад Побєдобєсія, як я вже це говорив, це люди, які проплачені нафтодоларами, кровавими грошима з Рашки. Якщо копнути глибше, Росія, в принципі, не міняє своєї тактики, вона завжди використовує тих людей, які ведуться на гроші, через темну нерухомість, через там дорогі прикраси, наркотики, чорні долари, нафтодолари, кроваві долари, якими вона проплачує цих політиків, які приїжджають в Рашку і відвідують, і там кланяються Путіном і отримують від них кеш. Також приїде до них Сі Цзіньпін. Ну, Сі Цзіньпін, то в них, зрозуміло, там любов, і вони труть яйцями вже давно з Путіним, але вони також будуть на цьому параді. Тому слава Україні, допомагайте нашим військовим. Поки Рашка являється такою, якою вона є, своїми комуністичними такими поглядами і ідеологіями, ми ніколи не переможемо. Як говорив колись герой України Да Вінчі, поки Рашка не розвалиться, ми не переможемо. Тобто вона має розділитися на декілька частин, розвалитися, змінитися, тоді буде мир і спокій на всій землі.